Священна главо, преподобний отче, преблаженний авво Іоанне, не забудь убогих твоїх до кінця, але поминай нас завжди у святих твоїх і благоприємних молитвах до Бога. Пом'яни стадо Твоє, якому ти сам був пастирем, і не забудь відвідати дітей твоїх. Моли за нас, Отче святий, та дітей твоїх духовних, бо ти маєш дерзновення до Небесного Царя. Не змовч за нас до Господа, не знехтуй нами, що з вірою та любов'ю шануємо тебе. Поминай нас, недостойних, перед престолом Вседержителя, і не перестань молитися за нас до Христа Бога, бо тобі дана благодать за нас молитися. Не вважаємо тебе померлим, бо хоч тілом ти преставився від нас, але й після смерті живим перебуваєш. Не відступи від нас духом, охороняючи нас від стріл ворожих і всіх спокус бісівських та підступів диявольських. Пастирю наш добрий, хоча тіло твоє у раці спочиває, але свята душа твоя з ангельськими воїнствами, безплотними ликами, з небесними силами біля престолу Вседержителя, стоячи, достойно веселиться, знаючи, що ти і після смерті живий, до тебе припадаємо, тобі молимось. Молися й за нас всесильному Богові, про користь для душ наших, і випроси нам час для покаяння, щоб ми безперешкодно перейшли від землі на небо, щоб визволилися від митарств болісних, від князів бісів піднебесних і від вічної муки, і щоб стали ми спадкоємцями Царства Небесного з усіма праведними, що від віку догодили Господу нашому Ісусу Христу. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння, безначальним Його Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже.